Укомплектована кухня, їдальня, спортивна зала, медичні кабінети, бомбосховище у всіх приміщеннях дитячого садочку в Овручі, який будують за кошти уряду Естонії, завершують підготовчі роботи, каже Людмила Ткачук, завідувачка господарською частиною садочка.
Ми готуємо, прибираємо, миємо, витираємо пил, розставляємо меблі, готуємо кроватки для дітей. Дуже все комфортно, цікаво, яскраво. Все готове для діток.
Ігор Жеребіло, виконроб підрядної компанії, розповів, що на першому етапі створено приміщення для чотирьох груп на вісімдесят дітей.
Є в наявності зараз меблі на двадцять ліжок, знаходяться стільці, столи для вихователя, меблі, готовність сто відсотків, щоб діти заходили. І це виконані обої з малюнків конкурсу дітей України і Естонії. Переможці отримали можливість, сказати, так сказати, щоб їхні малюнки були перенесені на обої, і ці обої тут вже нанесені нами на стіни.
В кожній групі є кухня з холодильником, посудомийна машина, каже Ігор Жеребіло.
Вже все підключено, вода, ну, тепло тут електричне буде, каналізація, все працює. В кожній групі окремо, скажімо, є санузли для дітей, ну і також для вихователів. Тобто є для дорослих рукомийники, також є дитячі рукомийники. Ну, тобто все підключено, працює. Є санузли вже облаштовані. Це вже прийшло готове з модулями з Естонії, тобто вже повністю в комплекті, в зборі. Ну, єдине, що нам залишалось підключити тільки.
Громада виділила два мільйони гривень на підготовку будівельного майданчика для проведення монтажних робіт, каже Володимир Гришковець, заступник Овруцького міського голови.
Загальна вартість зведеного кошторису першої і другої черги складає тридцять два мільйони. Орієнтовно тридцять два мільйони. Чому? Тому що є ряд тендерів, які естонська сторона провела прямо в себе в Естонії. Це стосується модульних конструкцій. То цю вартість ми просто не володіємо цією інформацією.
Естонські будівельники два рази на місяць відвідують будівництво та контролюють процес, каже Володимир Гришковець.
На території знаходиться відеокамера, яка не виключається двадцять чотири години. Ми спільно вирішуємо всі задачі і приємно працювати, я думаю, і Естонії, і нам.
Команда садочка їздила переймати досвід роботи з дітьми в Естонію. Людмила Ткачук говорить, що діти там самостійні. Їй сподобалося, як вони поводять себе під час їжі.
У нас нянечки допомагають, наложують кожному тарілочку, ставлять, а у них ні, вони самі. І тарілки не пластмасові, і не одноразові. І вони беруть, і вони так сміло собі наложують черпачками, мало добавку собі наложують, вони з'їдають. Між дітками немає такого, що віддай моє, а ти моє. Вони такі спокійні дуже.
Гуляєш там іграшкою, він подивився, пішов іншу іграшку взяв. В них немає, вони дуже такі добряки. Мабуть, воно з дому це все виходить у них, ну а потім переноситься і в садочок.
Разом із другою чергою в дитячому садочку зможуть навчатись сто шістдесят дітей. Відкриття першої черги планують на друге червня. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомирщина.